Історії рішучого полум'я. Сіньянь. Для Ліюе Сіньянь ніколи не була своєю. Того дня, коли вона познайомилася з рок-н-ролом, вона зрозуміла, яким має бути її справжній дім. Але в місці, де вона жила, не було рок-н-ролу, і щоб місцеві жителі прийняли її музику, Сіньянь повинна була привернути їхню увагу. Вона з головою пішла у світ музики, шукаючи способи вразити людей. Вона зламала не один музичний інструмент, стерла пальці до мозолів, але результат все одно не задовольняв її. Постійні нападки та критика змусили її задуматись про те, щоб кинути своє заняття. Вона часто сиділа на горі Тянхен і дивилася на Ліюе. На вулицях спалахували вогні, але вони не могли розпалити вогонь рок-н-ролу в цьому торговому місті. Сіньянь хотілося втекти далеко-далеко, поїхати в місце, де люди люблять рок-н-рол, але в її розумінні ця втеча йшла врозріз з бунтарським духом року. Тому вона мала залишитися, і не просто так. Вона повинна стати тим самим вогнем, який запалить Ліюе. Сіньянь почала експериментувати з полум'ям, щоб привернути увагу публіки, і до музики вона почала додавати іскри та вибухи. Але для звичайної людини це було непросто. Сіньянь спалила всі пальці і підірвала безліч інструментів, поки вчилася, але вона все одно продовжувала вправлятися на горі Тянхен щодня. Можливо, боги теж вирішили, що вогонь абсолютно нового виду музики повинен охопити ці тлінні сім королівств. І саме тому полум'яне око бога стало фінальним акордом в мелодії Сіньянь. Тоді вона спустилась з гори і дала свій перший концерт у Ліюе. Всюду летіли іскри, а вибухи гуркотіли в такт музиці, знаменуючи початок музичного шляху Сіньянь.